СОЛЬВЕЙГ. Уривок з твору "Дорога ДО до ля". Читає автор Клевцова Наталія. Ось і друга лінія нотного стану. Наче соловей, співає дівчина на ім'я СОЛЬВЕЙГ. Її пісня сповнена немеркнучої надії на зустріч з коханим. Автомобіль не витримав і зупинився. Заслухались сойки на гілках, а нота соль сіла поруч, щоб втішити печальну діву. Ніжна СОЛЬВЕЙГ втілює любов, яка здатна все пробачити і готова чекати роками на повернення коханого. Такий гарний спів. Я заслухалась, пояснювала свої сльози на обличчі нота соль. Пропоную вам вести уроки сольфеджіо. Я у захваті, додав до. Але ще є балет на цю музику, зміст вистави в якому втілюється у танці. Там я можу розкрити свої почуття у стрибках, піруеті і танцювальних па. Тільки інструменту в нас нема, замислилась Соль. Ледь не забув, ось вам подарунок від Фа, лірична арфа. З цими словами доктор і До дістали з багажника інструмент, а їх чотириколісний друг зафирчав, пропонуючи продовжувати пошуки. Дякуємо. А куди ви прямуєте далі? Залишайтесь з нами, запропонувала Соль, її солоні сльози скінчились. До поспішає до ля, доктор до принцеси Ляля, не заглушаючи мотор, крикнув автомобіль. Так, там мила моя, погодився До. Головне, щоб вона не дала тобі ляпаса, пошуткував чотириколісний. Зовсім близько її будинок, між другою і третьою лінійкою шукай. Тут недалеко. Бувай! І Соль, і СОЛЬВЕЙГ надіслали на прощання повітряні цілунки.